Доброго всім дня, гарного перегляду. Сьогодні хочу розказати про те, скільки потрібно капельного поливу, ну, взагалі поливу томатам. Ось показую, тут крапля у нас прокладена, да? І сьогодні не включала я краплю, тому що бачу, що достатньо вологи по томатам. Як це зрозуміти? Ну, по-перше, якщо йдуть часті дощі або велика вологість в повітрі, роса з'являється на траві або на томатах. В такий час я не поливаю, не включаю краплю. Якщо, наприклад, бачу, що в мене розтріскуються томати, я так само краплю не включаю, тому що бачу, що томатам вже достатньо і цього крапельного поливу вже буде забагато. Тому регулюю полив таким чином, спостерігаю. Ще як можна спостерігати і зрозуміти, чи потрібно. Якщо листочки скручуються ось тако, то значить не вистачає вологи. Але так само дивимось, в який це час відбувається. Якщо це відбувається протягом дня, коли сильна спека, то звичайно, що листочки будуть зберігати свою вологу, вони будуть трошки закриватися. А якщо вечір і в нас листочок розкритий, все в нього добре, немає ніяких ознак того, що рослинці не вистачає вологи, я так само не включаю краплю, даю можливість томатам самостійно дозрівати. Тим паче зараз така серпень, це волога повітря вночі прохолодне. В нашому місті, в нашому регіоні, тут коло нас озера, тому вечір вологи вистачає. От, навіть інколи і холодно.
От. А коли я бачу, що стояла засуха, ночі були дуже спекотні, гарячі, теплі, не зволожені, не було роси, то тоді я включаю краплю і додаю полив додатково. Ось так все, що стосується поливу. А також все роблю, ну, по тому, по спостеріганню, чи вже потрібно, чи не потрібно, це вже все від ситуації, від місцевості, від регіону. Все це дуже індивідуально. Бачимо, що в мене томати якраз тільки, от зараз серпень, 7 серпня, в мене тільки вся гроздь томату тільки починає набирати спілості, дозрівання. От, тут ось нижній, бачу, один дозрів, один ні. Таке буває. Тому все дуже індивідуально і спостерігаємо, наблюдаємо, робимо висновки кожний по своєму випадку окремо. Всім бажаю гарних врожаїв і до нових зустрічей!